Мрія багатьох людей бачити небо крізь власну стелю втілилась у життя деяких одеситів. Але, нажаль, не у тому вигляді, у якому вони бажали. До телекомпанії «Круг» звернулися мешканці вулиці Лейтенанта Шмідта, 5, у яких через дощі провалилася частина стелі у кухні. Більше про це знає Ксенія Тіора.
Неонілі Волошиній доводиться їсти у тій самій кімнаті, де вона і спить. Тут все облаштовано як для кухні: холодильник, кастрюлі, чашки та інше кухонне начиння. Все це розмістилося на письмовому столі, адже на справжній кухні приймати їжу неможливо.
Вода течет, небо видно. Уже не успеваешь вовремя забирать эту воду. Три миски стоит. И не знаешь, упадет тебе на голову это все или что делать, куда бежать.
Через нещодавню зливу і без того прогнилий дах обвалився просто на підлогу. Всюди валяються шматки будівельних матеріалів і дошок. Літає пил. Жінка звертається до ЖКСу 2 роки поспіль. Все марно. Грошей немає. На прийомі Костусєва жінці пообіцяли надати відповідь через місяць. Бозна що може статися за весь цей час, якщо враховувати нестабільність погоди.
У меня, во-первых, сын, инвалид второй группы. Я с 2004 года бегаю и делаю эти капельницы по 2-3 раза на год. Я только могу предъявить эти чеки с аптеки и выписку с больницы, где он лежит по 10-15 дней. Я что еще вместо ЖЭКа должна крышу ремонтировать? Где я должна брать деньги? Это несчастную пенсию не знаешь, куда засовывать уже.
До речі, той же син-інвалід власноруч і зробив підпорки, аби весь дах не обвалився і, не дай Боже, не впав на голову. Сусідка по комунальній квартирі каже, у 2009 році вона зверталась до екс-мера Едуарда Гурвіца, який перерахував гроші на ЖКС для ремонту даху.
Я пошла к начальнику ЖЭКа и говорю, значит, Гурвиц наш перечислил деньги на нашу квартиру, чтобы вы нам отремонтировали крышу. Этот начальник ответил, да, деньги перечислены, мы будем вам делать крышу. Ну, прошли выборы, пришел этот Петрушка, они деньги присвоили себе в карман, а мы живем вот в катакомбах.
Та команді так званих професіоналів Костусєва, схоже, начхати на долі людей, які щодня ризикують своїм життям у цій квартирі. Вірогідність опинитися під обвалами даху, на який комунальні служби не можуть знайти гроші, є дуже високою. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».